Підсвинки шоу.
Тижня.
Скажи, Наталка, от скажи мені, от чесно, як на духу, я не знаю, як в Вищому антикорупційному суді, якщо, не дай Бог, ти туди попадеш. Бо, ні, ну ти, звісно, туди попадеш, але скоріше в якості людини, яка буде звинувачувати, так би мовити, там чергового якогось суддю, а не те, що ти подумала. Хоча уявіть собі, друзі, пройде 10 год, Наталка стане міністром юстиції, чи ні, міністеркою юстиції, а потім її як хлопне НАБУ, а на якійсь корупційній штуці. А, Наталка, то уяви собі, а?
Не хлопне, не хлопне.
<laughs> Ну ладно.
Ну і навряд чи я стану міністром юстиції, я тобі можу назвати дуже гідних кандидатів. Ну, це окрема програма.
Ну це точно. І не міністром, а міністеркою. Ей, мадам Фемінітив, це я вам маю вказувати на ці приколи? <laughs> Ладно, окей. Так от,
Ну, я мала на увазі, що там і чоловіки гідні, і жінки, і міністри, і міністерки, і кандидати, і кандидатки. І це міф, що у нас там нема кому посідати всі ці посади. Є дуже багато чудових людей, і вони рано чи пізно там опиняться.
ну то немає жодних сумнівів. Окей, так от у мене до тебе дуже серйозне питання, на яке я просто таки вимагаю, ну от просто максимально чесної відповіді. Отже, ти сьогодні мила ядерну бомбу, от скажи мені, будь ласка. Ну хоч, я не знаю, ну хоч пропилососила разочок, поки електрику дали на кілька годин, а? От скажи мені, тільки чесно, Наталка.
Ні, не пропилисосила якраз через цю електрику, через цих клятих москалів, які побили нам електромережу. Ну, який пилосос в такій ситуації?
Отож. І я теж не мив, і не пилососив, і навіть, чесно кажучи, пилюку не протер. Я взагалі це терпіть не можу робити. От скажу чесно. От, знаєш, так, блін, от я от, знаєш, як так от аж сказати соромно, ну, якось невдобно, понімаєш, перед окупантами, чесне слово. Що така бомба, а вона така брудна, Наталка. Ну, блін, я от чесно, от знову ж буде це от це їхнє от це Шойгу, чи що його, не знаю, як правильно казати, ото буде бігати це, займатися телефонним тероризмом по заданню Путіна, дзвонити світовим лідерам і трендіти, що в Україні брудна ядерна бомба, понімаєш, Наталка? От це мене трошки якось так підхарює зраночку, я тобі скажу. Угу.
Ну, розумієш, ти вже так аж сильно чистотою помислів Шойгу не переймайся, тому що він би брехав, навіть якби у нас ця бомба брудна чи не брудна, щоб вона у нас була, він би все одно би брехав, розумієш? Бо брудні фантазії Росії, вони ж з реальністю ніколи нічого спільного не мають. І, Богдане, вони ж все-таки не для людей із реального світу придумуються, а для росіян.
Ну, дійсно, в конце концов, де люди, де росіяни. <laughs> Це ти точно підмітила, Наталка. Так і будеш міністром юстиції. От бачу, відчуваю я, молодець. Дефініції правильні, юрфак відчувається, Наталка. Нарешті в тебе буде нормальна освіта. Бо, а не твій журналістський факультет.
У мене є, здрастуйте, у мене є вища юридична освіта, університет Шевченка.
Так, та я розумію.
Боже, як я люблю Наталку тролити з цього приводу, це просто ідеально, друзі. Захочете щось їй сказати, ха-ха-ха, юрфак. Вона скаже, у мене вже є юрфак, ей, come on. Ладно, повернемось до Шойгу. Ти розумієш, тут же цікаво, що всім, кому ця Шойгу оця телефонувала насчет бомби, так сказати, як сказав би Олександр Григорович, насчет бомби, да. От, то, знаєш, вони ж, ну, типу, такі, алло, що? Ну, типу, ну, вони реально пальцем тільки в скроні покрутили. Зате мільйони рашистських ватанов уже тиждень тремтять в очікуванні, коли на немиту Росію почнуть падати, власне, немиті ядерні боєголовки. <laughs> Але, ти розумієш, мене тут бентежить одна штука. От чому рашисти лякають саме от брудною бомбою? Розумієш, да, от логіку? От як росіянина можна налякати брудом? Це, знаєш, як напугал кота сосиска, як вони самі кажуть, ти розумієш? От як? Вони ж у бруді сплять, у бруді живуть, у бруді їдять і навіть у бруді миються. Ну от це ж як, не знаю, ну от як, ну, якщо не кота сосиска, от як муху гівном лякать, ти розумієш? От, кстати, це хороше порівняння, погодься. <laughs> Так, абонент Шойгу, от якщо ви хочете налякати рашистів так от по-серйозному, ну, по-большому, як у вас говорять, <laughs> то лякайте їх бомбою, так би мовити, чистою, чистою бомбою. А ми з Наталкою навіть антисептиком протремо.
100%, та, але чистотою лякати, це, знаєш, ну просто вже просто занадто сильний удар по російських цінностях, Богдан. Ну, мені так здається, в Росії з таким не граються. Ну, знаєш, вже краще вже взяти щось таке, ну, лайтовіше. Ядерна бомба якась там, кажани вбивці, та врешті-решт. О, сатана! Сатана! Знаєш, скільки років князь Темряви чекав, щоби от настав його зоряний час у шапіто російської пропаганди. Але ж дочекався. Коли? Коли помічник секретаря, вдумайтеся, Совета Безопасности Російської Федерації, ну начебто, ну, конституційний орган, Конституції в їхній прописаний.
Угу. Ага.
Так оце чучело з цього Радбезу РФ на ім'я Олексій Павлов у спеціальному програмному інтерв'ю газеті «Аргументи і факти» оголосив, що нова задача путінської війни – десатанізація України.
До речі,
Десатанізація.
я тобі хочу...
Алілуя! Амінь!
Наталка, я тобі хочу сказати, що, до речі, знаєш, от насправді цей, от, як би сказати, Як ти там сказала, аргументи і факти, знаєш, там, типа, мені здається, їх враховуючи, знаєш, Пуйло це ж такий, ну, пітерський гопнік по факту, да?
Так.
І оце, що він встановлює, це, знаєш, і треба, я думаю, газетку назвати якось не так, типа, «Пред'яви і маляви».
Так.
От як тобі така назва?
<laughs> Слухай, бомбезна, бомбезна назва.
Типа, нормальна інтерв'юшечку. Да, пришли, пришли, поговорили, нормально, а что там? Ну, нормально, предъявили в маляву, так сказать, оформили, и чтобы братва рассмотрела. Ну, вообще, беспредел, походу, какой-то мутится, да, пацаны? Да, так вот, повернемось до цієї от десатанізації. Держи, то виходить, що реально що там у нас було? Денацифікація, демілітаризація, я щоб уже деукраїнізація назвали би, ну вони ж сикливі нацисти, вони так не можуть, да? Так от тепер, виходить, народилася ще більш стрьомна сестричка, так би мовити. Блін, десатанізація, охренеть. Я, ну, якщо чесно, уже здавалось би, ми вже про це говорили, тільки я навіть не дивуюсь, коли таку пургу поре якийсь Соловйов чи Кирил, да? Зрештою, знаєш, Рашка — це країна, де, от просто уяви собі, Рашка — це країна, де всі, всі слова Жириновського стали реальністю. От просто вклади це в своїй голові. На секундочку, да? От ще раз. От все життя ми сприймали цього ублюдочного Жирика, типа, та, какой-то, сука, фрік. А тепер все, що це мурло 30 год верзло, слава Богу, вже здохло, воно справдилось, Наталка, а? От просто вклади це в своїй голові, цю мислю, да? Але слухай, ну от реально, коли от просто, ну ладно б це сказав, там, не знаю, Охлобистін, там, Гойда! Десатанізація! Гойда! Ну нормально, окей, там, типа, якийсь кокс просто херовий бодяжений привезли, потому що літаки ж уже хреново літають, шариш, да? А тут реально все-таки про цю срань всерйоз заявляє, як ти там сказала, конституційний орган, прости господи. Ну ладно, ну тим не менше, чиновник Ради безпеки Рашки. Ну, ти знаєш, це вже, мені кажеться, якась геть нова стадія цієї хвороби, чи я не знаю, як уже це навіть назвати. Ну, хвороби, напевно, так.
Може, якийсь змінений стан, я не знаю. <laughs> Якась нова біологічна форма <laughs> на землі.
Не ображай, будь ласка, змінений стан свідомості, Наталка. Люди он гриби жруть, щоб його досягти, а ти ото таке кажеш. Хвороба це, ніякий змінений стан свідомості. Я тобі кажу.
О, я думаю, знаєш, про що, що тепер офіційні особи Ради безпеки РФ це от на повному серйозі розповідають росіянам, що ми, українці, молимося сатані. Чому? Тому що нам наказала Америка. В своїх спеціальних там тоталітарних сектах вони це придумали і нав'язали нам, українцям, оцей культ сатани. От, знаєш, і в ці секти, мовляв, в американські сатанінські церкви нас всіх загнали коли?
<laughs>
Правильно, після Майдану. І для чого?
Еврика.
І для чого, головне? Ну це просто от, до такої формули я навіть не була готова. Ну, як невільна споживачка російської пропаганди, но ця формула, що загнали нас в ці американські сатанінські секти, щоби заборонити в Україні цінності православ'я, ісламу та іудаїзму.
Ну-ну. Геніально! Наталка, ну якщо чесно, тут мені здається більше про цінності якогось бутірату, походу. От чесне слово, бо під звичайною боярою такої дурки точно вже, мені здається, не напридумаєш. Ну от чесно.
Але ж, з іншого боку, ну погодься, це такий хитрий, дуже корпоративний лайфхак, бо от коли в російській армії ці кончені мобілізовані мусульмани ріжуть таких же закінчених йолопів, цих, ну, які взяли повістку і прийшли в армію православні, а православні ріжуть мусульман, а потім усі разом вони об'єднуються і йдуть бити, ну кого, євреїв, ну так в Росії завжди, ну бо хто же ж має бути винен в усьому цьому безладі?
Ну так, само собою, да.
В тому, що нема води там в крані, в тому, що на фронті безлад. Ну хто? Ну, понятно, що євреї, да? І то, ну, тут дуже важко об'єднати цих і православних, і мусульман, і юдеїв проти ще якогось зовнішнього ворога. І тут нарешті з'являється сатана. Сатана – король тимбілдингу, а? Як тобі?
Тім дебілдингу, я би сказав, скоріше, знаєш, да? Але от ти знаєш, от в даному моменті, мені здається, тільки от бурятам було трошечки обідно зараз. От чесно.
Точно.
Вони ж буддисти, правильно? Буддисти. У них нема сатани, ти розумієш, і шайтана нема. І цінності ісламу, православ'я, що там ще казали, іудаїзму, їм вообще по барабану. Реально. І за що було тоді 8 місяців в Україні здихати, от скажи мені? От за що? Хоча бурят...
8 місяців і 8 років. Згадай ще Кобзон, який вже в царстві сатани, я не те, що сподіваюсь, переконана.
Ну, власне.
<laughs> І то, хоча я не вірю в Бога, ні в сатану, але щодо Кобзона продовжую вірити, що він у сатани там в лапах.
Ну, да. Ну да, ви бурят как я рад.
Так от, ти ж пам'ятаєш, ще 8 років тому він в Донецьку там з пораненим цим бурятом.
Угу.
Бурят, як я рад, тобто не 8 місяців, а 8 місяців, 8 років ці буряти воюють, а їх ні в що не ставить російська пропаганда.
Ви бурят как я рад, да.
Ну,
Не, ну да, тут таке, да. Але ти знаєш, мені здається, все-таки ми з тобою якось трошки прямо ускладнюємо, тому що буряти таких питань, в принципі, вголос не ставлять. <laughs> Ну, щоб їм не наваляв злагоджений такий колектив мусульман, юдеїв та православних. Типу, сатани в нього, падли, немає. На! На, паскуда тобі, скотиняка буддийська, а? <laughs> От так.
Ой, ти знаєш, я бачила якесь інтерв'ю з полоненим росіянином, і він жалівся, що русських били дагестанці, об'єднувалися і били дагестанці, а от буряти об'єднувалися і били руських, били дагестанців і били самі своїх же.
Ну, так логічно. Такий злагоджений колектив, да, виходить, Наталка, а?
Дуже, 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 знаєш, але от що я думаю, в Росії цього злагодження релігійного насправді не відбулося, розумієш? Бо після цього інтерв'ю там розгорілося.
Оцього чувака, да, з Радбезпеки, да? Оцього чувака з Радбезпеки ти маєш на увазі інтерв'ю, да?
Ну да, після цього, який встав на захист цінностей православ'я і юдаїзму і мусульманства, да, так от саме після цього інтерв'ю в Росії замість того, щоб був злагоджений колектив нарешті, да, навпаки розгорілася ну, міжрелігійна просто ворожнеча.
Ага. Да-да-да.
І причому через кого? Через Коломойського.
О, так <laughs> як же без Игорь Валерьевич, с меня кофе полюбас.
<laughs>
<laughs> Стоп, стоп, стоп. Ну, то, що він там у нас мутний ділюга, там все це. А що він, що у нас ще сектант і сатаніст? Серйозно? Вот.
Уявляєш?
<laughs>
Уявляєш? Бо до списку цих сектантів від Радбезу цієї Російської, прости господі, Федерації, серед інших потрапили баптист Турчинов, саєнтолог Яценюк.
Саєнтолог Яценюк?
Ага! <laughs>
Саєнтолог Чернівецького повіту УГКЦ, да?
Так.
Йо-моє, чекай, ну слухай, він же весь час був греко-католиком, я точно пам'ятаю, реально. Хоча, слухай, з іншого боку, до російського тупого мракобіса, що уніат, що баптист, що саєнтолог, це все секта, НАТО і сатана. Сатана! <laughs> Да.
Так, і римо-католики, розумієш, тому що коли ти зайди от з журналістською метою, звісно, в православний оцей московського патріархату, там такий папірець висить на вході, і дерево намальовано, от типу дерево так там заснована церква Ісусом Христом, і от іде одна така здорова зелена гілка, це оцей православ'я Московського патріархату, а відгалужені мертві такі сухі чорні гілки, і там римо-католики, греко-католики, лютера, ну, коротше, <laughs> всі, розумієш?
Не дай Боже. Трешак.
Я тільки в зв'язку з цим не розумію, а чому, ну, принаймні на нашій пам'яті весь час іде діалог з папами римськими між російськими цими, прости господі, патріархами, розумієш? Але повернімося до списку сатаністів українських.
Угу.
А, розумієш, просто коли в список Павлова потрапили ще й Віктор Пінчук та Ігор Коломойський, розумієш, оці хитрі сатаністи із секти любавицьких хасидів, яка, за словами Павлова, прагне панувати над націями та народами,
Охренеть. Просто, знаєш, світовий уряд Дніпровської синагоги з Мінори, понимаешь, блін.
аж гордість, гордість пробирає.
Знаєш, <laughs> да. Чесне слово, знаєш, з усіх антисемітських історій, от їй богу, про всесвітню єврейську змову, оця, напевно, ти знаєш, але все-таки найупоротіша, чесно. Такого я ще не чув, правда, серйозно.
Причому, знаєш, настільки, що нерви не витримали навіть у головного рабина Росії, який оцим цим дрімучим антисемітизмом, він уже, ну, в Росії, напевно, якщо він працює, він уже до всього звик і не на все, я думаю, реагує. Але тут він прямо обурився публічно. Ну, розумієш, бо мало того, що ці любавицькі хасиди або ж Хабад, да, це, ну, взагалі-то з точки зору юдеїв це не секта, а це не маргінальна якась групка, знаєш, яку сектою можна назвати, а це одна з основних течій ортодоксального іудаїзму, розумієш? Ну, це просто, ну, не налазить на голову, просто ще й цей сам головний рабін Росії Бер Лазар, як і решта 90% російських же рабинів, теж виявилися оцими любавицькими хасидами. Ну, тобто, просто тобто замість того, щоб за планом своїм якимось божевільним нацькувати російських євреїв на вигаданих сатаністів, ну, українських, так?
Це смішно, це смішно.
Кремль самих цих євреїв сатаністами ще й оголосив 90% рабинів. А розумієш, от для непосвячених в юдейську віру, в юдейській цій організації релігійній рабин, він важить, ну, його вплив набагато більше, ніж там православний цей батюшка російський.
Так,
Бо це ж не тільки в анекдотах, це от в реальному житті до рабинів ідуть не тільки з питаннями духовними радитися, а ну, з побутовими питаннями, з побутовими. От ребе, що мені робити з дружиною? Ну, ти уявляєш, <laughs> який вплив цих людей, 90% яких тепер оголошено сатаністами.
да, це красава. Ну, я думаю, це, <clears throat> якщо так задуматись, це, напевно, імпортозаміщення, Наталка, розумієш? От, да, з війною не складається, так а що, можна погроми тоді організувати, правильно? Типа, так і що у нас сьогодні? У нас сьогодні погром, понимаешь, да? Це такий просто план Б, розумієш, Кремль російським патріотам окреслив чітко і недвозначно. Как говорится, ну да, если в кране нет воды, то давайте сделаем погром. Ну, как всегда. Це ж так завжди в рашистів. До речі, перед Першою світовою під час неї було так само, так що вони молодці. Давайте, давайте.
Угу.
Влаштовуйте погроми, тупі потвори.
Угу.
Ну-ну.
Так, але знаєш, цікаво все ж таки, що насправді у свій термін десатанізація, знаєш, десатанізація можна для от дикторів, там, ведучих YouTube-каналів, радіостанцій, можна так розробляти, знаєш, щелепу, десатанізація, десатанізація, ну, щоб вимовити потім ім'я там президента Гвінея Бісау там, і так далі, без помилок. Ото десатанізація 10 разів сказав і вже о! <laughs> Так от,
Знаєш, хочеш пожартую? Поганий жарт такий, типу, знаєте, кажуть, якщо дуже часто говорити ім'я очільника Туркменістану, тобто Гурбангули Бердимухамедов, Гурбангули Бердимухамедов, то можна викликати сатану.
давай.
<laughs>
О.
Тільки швидко так. Гурбангули Бердимухамедов, Гурбангули Бердимухамедов, да.
Ну, може, шайтана, якщо ми про Бердимухамедова.
Ібліса, Ібліса, точніше, якщо вже тоді говорити.
Так от, про термін цей десатанізація.
Ну ладно.
От у нас є термін декомунізація. Все зрозуміло. Міста і вулиці перейменовуємо, Ленінів скидаємо, а от десатанізувати в Україні що? Ну, крім Коломойського <laughs> з Пінчуком.
Да, хороше питання. Ну, Наталка, ну, ти просто неправильно налаштувала, так би мовити, мізкові свої гвинтики. Я тобі щас поясню, дивись. От уявляєш, як не дають спокою російській скрепі, наприклад, міста Чортків Тернопільської області, Чортків, і Сатанів Хмельницької, а? Чи Сатанів, як кажуть місцеві.
Сатанів і чортків. І я тобі скажу, що коли був Янукович, їхній, так сказати, духовний брат російський, то він призначив головою Чортківської райдержадміністрації чоловіка на прізвище Чортківський.
Чортків, а...
І Чортківський очолював Чортківську РДА.
<laughs>
А?
Я думаю, что там Виктор Федорович такой, слышь, там это, а кого назначить там это? Слышь, а давай чисто по лохам, по приколу, а? Ну чисто это, а, смотри, Черткивский, <laughs> ха-ха-ха, красава, бля, вот это мы нормально. Черткивский, Черткив, о, черт, сука. Ха-ха. Да, вибачте, це я просто так теж, знаєш, уже викликав сатану, він мені оце підказав, як це було. Да, але повертаємося до Чортківа і Сатаніва. От, слухай, насправді, як на мене, насправді вже ця обіцяна десатанізація, вона вже почалася. От серйозно, бо сама подумай, якщо шнир, реально шнир із Совбеза пише таку статтю про десатанізацію, і вже наступного ранку виявляється, що Росія вивезла із Херсону пам'ятники Суворову, Ушакову і Потьомкіну, а? Совпадіння? Не думаю. <laughs> Ха-ха-ха. От вона, десатанізація тимчасово окупованих територій. І вона йде, на щастя, повним ходом.
Які темпи, які темпи, так от, знаєш, раз і нема одразу трьох, як там, <laughs> трьох символів російської окупації, знаєш, які сама Україна і ми самі українці от за всі попередні роки, на жаль, так і не наважилися знищити власноруч своїми руками. Так? Навіть от попри оголошену декомунізацію, якось так не доходили руки, а у росіян так раз.
Ти знаєш, мушу визнати, що в знищенні оцих російського надбання росіяни нас дійсно уїли. Молодці. Може, саме цим Путін і вихвалявся, знаєш, коли лякав нас за 3 дні до вторгнення, типу.
Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Ось про що він казав, розумієш, да? От, ні, ну показав, красава, ну пацан, не вопрос. Типа, 3 пам'ятника за раз, да? А? І це ж декомунізація люкс просто. Ну реально. А можна ще раз показати, наприклад, в Новій Каховці чи Генічеську, а? Там, де окупанти, до речі, пам'ятаєш, в квітні двох Ленінів повернули, да? Типу, постояли півроку і хорош, все, хвате, пора, так сказати, рятувати і вивозить на історичну родину. Угу.
А от знаєш, тобі не цікаво, куди вони їх вивозять? От, ну, кому саме в Росії от аж настільки потрібен цей мотлох, щоб тягти його з України? Ну ж важке, ну розумієш? Ну от я думаю, ну це що Путіну просто там бракує садових гномів, знаєш, навколо бункера, і він захотів ще трьох поставити.
Ох, Наталко, який Путін, які садові гноми, мать моя женщина. Чого всі завжди забувають, що пам'ятник якому-небудь там Потьомкіну – це не просто імперський пропагандистський мотлох. Це, перш за все, 1,5 тонни бронзи, ти розумієш? Просто дорогоцінний метал. Я не здивуюся, якщо насправді цей Потьомкін просто поїхав не через кордон, а до найближчої прийомки металолома, розумієш, а? А от навіщо Рашка вивезла з Херсону ще й труну з кістками цього Потьомкіна? Ну, це для мене реальна загадка. От не дарма кажуть самі ці росіяно-рашисти. Чужая душа Потьомкін. <laughs> Да.
<laughs> Потьомкін.
Да.
Ну, знаєш, це для них якраз така дуже багатоцільова штука. Може, знаєш, може, алтайські шамани Шойгу нашепотіли Путіну, що замість молодих рогів оленя йому тепер краще кришити у власну ванну оці от Кістки Потьомкіна.
Боже. Слухай, якось це вже зовсім огидно звучить. У мене інша версія. Слухай, а може цей Роскосмос і РПЦ, от, наприклад, хочуть заслати їх на орбіту, як оте мощі Серафіма Саровського, а, ти розумієш? Бо щось це, знаєш, от давно ці пацманавти, ну, космонавти російські на станції «Мір» упоротих відосиків зі шматками мертвих тіл не записували. Тобі так не здається? А от реально, ну і взагалі хай пацанам гостинчик, так сказать, буде, типа, такой босяцький подгон, знаєш, <laughs> щоб вони закускою там, що ти там закускою-то не сильно перебирають, да? <laughs> Вот, так що так от.
А слухай, а може ці кістки будуть виносити на золотій таці у тому храмі російської армії? Пам'ятаєш, от під час мілітарних проповідей патріарха Кирила такі.
Прям, до речі, так нагадує, от реально якесь сатанинське капище, все в красному. Таке от реально, ти уявляєш собі, там би реально треба було фільм «Омен» знімати в цьому, понимаєш, храмі їх, прости господи. Ще й Сталін, сука, в храмі, Сталін. Ну, ладно, то таке, вибач, згадав я просто.
Так от, фантазії такі, продовжуємо.
Да-да.
Виносять на золотій таці мощі цього Потьомкіна, такого святого, що просто, ну, вся його жизнь це життя свято.
Так. Так. Хоч до рани прикладай.
Ну, не про це зараз, так. Так от виносять для чого? Щоб Кирил Гундяєв міг прикладатися до цієї святині своїми губами.
Щоб Кирилл, так сказать, мог поцёмать Потемкина, да? Мать моя, слушай, слухай, але ти розумієш, якщо їх на таці посеред церкви виносити, то це ж треба дуже ретельно охороняти, ну серйозно, тому що, от щоб не підкралась Оксана Марченко, а вона, до речі, якраз в Москві, да, і ці кістки не снюхала, вона нюхать вміє, а особливо кістки, о, це ми пам'ятаємо, вона це вміє робити, да.
Да, і котика Кокосика пам'ятаємо, да.
Бо ні, котика кокосика такое, да. Але нагадаю, знаєш, Оксана Марченко її тільки кидає, вона ж по три черепа в одну ноздрю всасує за раз. <laughs> І особливо зараз. Нервишки-то шалят, там вот это вот все. Муж вернулся опять же. <laughs> Как тут черепа-то не почать нюхать снова? <laughs> Да, жизнь, жизнь боль, да. <laughs>
Да. Це цікаво, але думаю, знаєш, можливо, насправді все і простіше. А пам'ятаєш, от була інформація, що повний бардак в російських цих військкоматах. От цікаво просто, з якого там століття у них в цих військкоматах не оновлювалися дані, якщо вони там призови і для сліпих, і глухих, і німих, і для безногих, і для інвалідів з дитинства. Для всіх, ну це ж очевидно, що бардак з документами. Може, знаєш, просто приїхали хлопці з повісткою до цього Потьомкіна і мобілізували.
Слухай, а чому ні? Хороша ідея. Ти розумієш, по документах Міноборони він же придатний? Придатний. 100%. Ну і то, що це тільки кістки якісь, а? Мобілізація ж часткова, правильно? Частково. Ну от, частково мобілізували, частково встиг зотліти, частково морда, понимаєш, дезертна, а все одно морда дезертирська йде в армію. Падло таке, понимаєш? Але нічого, падлюка, від нас не зотлієш, ми тебе всюди знайдемо. Мужчина, покажите прописочку, да? <laughs> Знаєш, до речі, ну, Бурятії вчора три урни з прахом призвали, і нічого, вже на фронті служать, воюють проти НАТО і сатани, понимаєш, а? Так то урни з прахом, Наталка. А в цього симулянта ще й половина кісток на місці. Вообще в десант можна брати, правильно? Або в морпехи. Во, точно, в морпехи, сука, на правий берег Херсона. Щоб, значить, прокляті українці не пройшли, а? Ну все, от ми і розгадали, в чому справа. По-моєму, логіка залізно працює. Просто залізно. Як бронза.
Знаєш, з яких би міркувань Росія не взялася, знаєш, вичищати себе з наших територій, просто хай не припиняє.
<laughs> З цього пам'ятника. Ну-ну.
Пора вже росіянам нарешті навчитися прибирати за собою.
Бо прибирати самих рашистів з України навчилися ЗСУ, друзі. Так само, як ми з Наталкою Соколенко кожного разу вчимося прибирати всяке лайно або обсміювати його в наших випусках. Ну що ж, це наш в цьому сезоні останній випуск. Наступний буде вже, напевно, в наступному році. Були дуже раді з вами постійно в кожну неділю зустрічатися, жартувати, навіть коли було не дуже смішно, але все одно жартували, тому що, вибачте, насмішки навіть той боїться, хто не боїться геть нічого, ви пам'ятаєте, друзі. Тому сподіваюся, що з наступного року ми знову будемо виходити з нашою програмою, і там буде вже не так багато про цих клятих рашистів, і знову будемо обсміювати наших всіх цих Мар'ян Безугл, Коль Тіщенка і різних інших Олегів Ляшків. Но це хоча б своє українське, і ми нарешті зможемо сконцентруватися на Україні і на своєму житті, друзі. Але, знаєте, підсвинки тижня завжди з вами, вони чигають і згущуються над вами, як і ми з Наталкою.
До зустрічі, дорогі друзі! Ще раз вам дуже, дуже вам дякуємо за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші теплі відгуки. Ми старалися виключно для вас і будемо сподіватися, побачимося знову.
А якщо будете сумувати, передивіться старі випуски за цей рік, бо вони гостро актуальні завжди. Бо дурь рашистська не проходить ніколи, як і наше бажання все це висміювати. До зустрічі!
Чао!